Убираємо все, пишемо так: заборонити 24-28 серпня 2016 року продаж слабоалкогольних, алкогольних напоїв, вин і так далі, і так далі у закладах, крім випадків, передбачених законодавством. Все. Це я, щоб десь прикрити свої одне місце.
Ми звернулися до міськвиконкому, до міського голови з пропозицією обмежити, не то що обмежити, а заборонити продаж на виїзній торгівлі спиртних напоїв в місті на святкові дні, тобто на День міста і на День Незалежності. Значить, ми вийшли з письмовою пропозицією, з клопотанням за підписом мого заступника Литвина, направили на міську раду вчора на сесії, на зібранні міськвиконкому рішення прийнято про заборону торгівлі. Да, це наша ініціатива, це ініціатива нашого колективу, і я вважаю, що це правильно, тому що є вже прецеденти, є інші міста. Ми бачимо, як по сусідству у нас Володимир Волинський святкував місто, День міста. Ми бачимо інші міста, де забороняється продаж спиртних напоїв в святкові часи.
Згідно чинного законодавства, це всій торгівельній мережі заборонено, но крім спеціалізованих закладів, якщо ресторан, він має право, чи бар, він має право продавати алкоголь, но без права виносу.
Кого?
Стаканчика два.
Два стаканчика. 50 копійок маєте?
Ні.
Можна я вам спички?
Можна. Чекайте, зараз я гляну, що мені.
А ви не чули заборону про продаж алкоголю?
Взагалі-то чули, але скрізь продають, то як ми можемо не продавати, правильно?
А ви чули про заборону торгівлі?
Чула.
А як до цього ставитись? А?
Податковий?
Ні, з інтернет-видання «Буг». Та не треба пробивати.
Просто.
Я звук хочу записати, що ви скажете.
Не надо мені.
Ну.
Є такі підприємці, які не згідні з цим рішенням, вони подали позов до суду і згідно того, що це рішення, поки суд вирішує, вони, ну, торгують.
А можна ознайомитись з цим?
Можна сфотографувати, не можна.
Ну, хотілося б сфотографувати це. Що це за суд?
Ні, я нічого не можу це.
Це був якийсь суд і вам дозволили, так? Да? І все нормально.
Ні, це тільки, я не знаю. Позов тільки подали до суду.
Ага. Ну, але ви продаєте, да, все нормально. Вибачте.
Завтра прийдіть і буде керуюча.
Дайте, я просто сфотографую і все.
Ні, ну не можна, чесно. Ну просто це з мене буде спрос.
Ну ви ж не продаєте алкоголь.
Це з мене, да. Ідіть, я вам покажу на вулиці, що пише. Давайте.
Ні, дай. Дивіться, ви, ну.
Не можна фотографувати.
Скажіть, продаєте алкоголь?
Ні.
Це серйозно, не продаєте.
Ні, я тут як клоун. Мене я і так знервована, не це не шуткуйте.
Багато вже питають.
Що-що?
Багато людей питають.
Питають ужасно просто. Я сьогодні вже випила 4 валеріанки, вже думаю, вистачить. Я коротко, чітко і ясно. Я хочу сказати, що в будні люди можуть пити, а в свята не можуть пити. І коли до мене дідушка приходить 84 роки, який мій покупатель, і він бере чекушку раз в тиждень і приходить, і мені шепотом каже, а можете покласти мені? Це, знаєте, це смішно. Бо в нього свято, він поважає Україну, но тим не менее йому чекушку тою не продала. Вот і все.
Скільки?
61,50.
Ви чули про заборону?
Чула?
І що ви можете сказати?
Нічого не можу сказати, якщо людині сильно треба.
Ну, я ж сказав, не треба.
Ні, вам не треба.
Дивіться, просто, ну, є заборона і нехтують.
Ну.
Ясно.
Ні, ну я торгую тільки цигарками. Якщо вже сильно якийсь шахтар хоче, то тоді вже я.
Ні, я ж не шахтар.
Ну, не знаю, можливо, людині треба.
Просто інтернет-видання БУГ.
Ні, ми цілий день не продавали. Чесно вам кажу.
Що, і на кінець не продасте? Продадуть.
Ні, тільки цигарки.
Біля кожного магазину ми не зможемо виставити біля кожної торгової точки працівника поліції, то звертаюся на рахунок громадського контролю. Усіх, хто виявить факти продажу алкогольних напоїв під час заборони, прошу звертатись до нас і приводити свідків, щоб ми мали аргументовані підстави і підприємці, які порушать правила торгівлі алкогольними напоями, будуть притягнуті до відповідальності і будемо виходити з пропозиціями щодо позбавлення таких підприємців ліцензії на право торгівлі алкогольними напоями.